Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Для любителів відпочинку в екстремальних умовах або їзди по бездоріжжю у нас для вас класний варіант. Ось такий Jeep Compass в комплектації Trail Hawk. Це 2020 рік, автомобіль приїхав зі штатів з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. По комплектації Trail Hawk зовні ми маємо додатковий захист двигуна та коробки, вищий кліренс, чим в звичайних автомобілях. Та ось такі гарненькі буксировочні гаки. Тут маємо емблемку Trail Hawk. Позовні зауважень жодних немає, все виглядає гарненько, красиві легкосплавні диски, безключовий доступ присутній. Позаду зауважень також немає, все гарненько. З цієї сторони, що ми маємо? Також, до речі, є пару ось таких невеличких вм'ятинок, але це все можна зробити за невеликі кошти. По салончику. В салоні в нас ось такий гарний комбінований салон з червоною стрічкою, дуже красиво і ефектно виглядає. Попереду також зауважень жодних немає. Тут маємо позначення Trail Hawk. Все чудово. Зараз зробимо запуск. До речі, в комплектації Trail Hawk головне це є технічні характеристики. Тут багато додаткових опцій по повному приводі. В салоні ми маємо повний електропакет, датчик світла та доща, ось таке мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки. По пробігу 106 км пробігу, жодних помилок немає, велика мультимедія з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма. По повному приводі маємо блокування диференціалу і дуже багато вибору режиму їзди. Додатково в Trailhawk є ось ця функція Rock, це їзда по кам'янистій гірській місцевості. Все дуже гарненько виглядає, в чудовому стані. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, що у нас діє послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свою автівку в чистому охайному стані, ми робимо фото і відео якісний контент та продаємо автомобіль та економимо ваш час. Тому не зволікайте, приїжджайте, завжди раді зустріти вас. Всім гарного дня!